Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні 14 штук карточок "Будинок мрії". Но ми не будемо відкривати 14 штук, ми розділимо їх на 7 штучок, вот таких. Сейчас почитаємо, как можем на п'яту частину разделить 7 штучек. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім штучок сьогодні. Так, оці остаються. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. А це на шосту частину, думаю, завтра буде или послезавтра. Шоста частина. Так, переходимо до п'ятої частини. Відкриваємо першу карточку. А що у нас випаде? Так. І випало у нас будинок усмішки. Вона повторка. Думаю. А я подивлюсь. І ще я буду сканировать, уже буду карточки сканировать. Буду сканировать. Так. Еще будинок усмішки, повторка. Так. Дальше. Так. Магазин мрії попався. Та сама легендарна картка, вона попалася. Перший номер попався. Нікому я не отдам її. Оце он попався у мене. Клас. Сама легендарка. Так, будинок затишку. Это новый. Ну да, дальше. Так. Так, у нас опять повторка магазин мрії. Но у меня буде с кем обменяться. Вот. Так. Так, поїхали дальше. Так, будинок усмішки. Тоже повторка. Та остання карточка на сьогодні.
Остання карточка. Оце будинок затишку. У нас сьогодні у нас що попалося? Так, магазин мрії, яку я хотів карточку, вона попалася. Ну, і вона ще повторка. Попалася вторая карточка. Будинок усмішки, вона у мене тут повторки три попалися. Будинок затишку, я не знаю, у мене вони є чи ні. Я зараз подивлюся, і якщо вони у мене є, значить, я буду обмінюватися. Сейчас. Так, оце мої неповторки. Подивимось, тут є будинок затишку. Будинок тепла, будинок дружби, будинок підтримки, успіху, ніжності, щастя, доброзичливості, віри, надії. Ну, значит, у меня новая усмішка. Усмішка нова. Усмішка, затишку і магазин мрії. Оце нові у мене карточки. Вот, я можу таку взяти, хорошу таку. Оце у меня нові карточки. Попалися, вот. Три нові карточки, вот. Попалися у мене сьогодні. А оці карточки, оці я їх туди положу в повторки. Вот. В повторки. Положу отак. Пускай вони тут лежать. Ну що, друзі, все. Підписуйтесь на мій канал Примак Борис та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал Примак Борис. Будь ласка, підпишитесь на мій телеграм-канал. Я там роблю ремікси круті. Та підписуйтесь на мій канал. Та ще підписуйтесь на мій TikTok канал Український кот Вася та Український кот. От така сьогодні п'ята частина. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра.